Давайте відпов... розкажу вам свій випадок. У мене є один хороший такий випадок. Звернулася до мене жінка. Давайте так, ця жінка, вона до мене звернулася після, перший раз там ми працювали, вона звернулася після сьомої хімії чи восьмої, не пам'ятаю. Ну, вже лиса, вже сил немає, вже так, підуставша. І там так вийшло, що з трьох різних сторон мене порекомендували, з трьох різних міст України. Цікаво так вийшло. І вона звернулася, ну, що в неї рак яєч, рак яєчників. Ну, рак, який рак? Уже все вирізано, все вирізано, вирізали вже повністю. Уже все вирізано, вже рака немає, але хімію ми далі що приймаємо. Пам'ятаємо вчорашню тему нова мезодерма. В неї був конфлікт, зв'язаний з втратою собаки. Друг собака більше десяти років, вона його втратила. Коли вона змирилася, в неї був діагностований рак яєчника і по незнанню вирізали все. А ну, ми справились, що, ну, що, що цікаво, що вона почула, все там, там дві-три зустрічі у нас було, почала ванни приймати. Як цікавий факт, що вона приймала ванни, так як їй треба, по чотири години, що після хімії ванни приймала, вода була вонюча. Вона каже, ну, темна, як чорна вода була. Тобто тіло після хімії в ванні наскільки очищалося, що там, я не пам'ятаю, ну, скільки сто ванн, вона каже, ну, достатньо так. Бага, багато прийняла, поки тіло видало, видало всю, очистилося і видало всю інтоксикацію, вивело з тіла, такий як факт цікавий. Там справились, все, без хімії, без нічого, вона просто туди не ходила, жила здорово, все хорошо. І пройшов це практично рік уже пройшов. І звертається вона до мене і каже: Саш, щось у мене е, е, в низу, в нижній частині живота е, набряк, теплота, е, потію, що відбуваються якісь процеси там у мене. Тобто чувствую, даже, може, трішки якоїсь рідини є. Трішки. Аналізуємо, аналізуємо ситуацію і знаходимо.
Після подій в Бучі. Тобто для неї С Д Х було це події в Бучі, що жінок насилували, там що там, дітей кажуть, насилували. Вона це так наскільки драматично пережила, наскільки вона відреагувала, що вона, будучи в іншому місті, ну, України, вона боялася виїхати зі свого району, в якому вона живе. В неї такий страх був, що її в цьому районі ізнасилують. І не обов'язково, що це будуть росіяни. І коли вона вже трошки, скажімо, заспокоїлася, ну, хоча це, вона прийшла з цим страхом, є, але він трошки десь заспокоївся. Тобто у нас е- очеревина почала в нижній часті живота виздоравлювати. Тобто мезотеліомки почали розпадатися. Ми проговорили, знайшли, вирішили це все. І е, вона каже, я відчуваю, у мене тепло пішло ще більше. На другий день, каже, там навіть більше рідини з'явилось. На другий день вона каже, у мене я таке теплоте, таке відчуття, що в мене там органи є. Тобто, якби фантомні такі відчуття. Е, почався, теж почалося відновлення, почався більший асцит. Пішла вона, ну кажу, ванни. Давайте ванни, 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 ванни. Хорошо, Олександр, хорошо. Не приймає ванни, ходить на роботу. Асцит росте, потім вона йде, діагноз, ну, провіряється, їй ставлять е, рецидив, ставлять рецидив в брюшну полость, очеревину, очеревину, як мезотеліомки. Ну, вона спокійна. Кажу, ну хорошо, ще консультація, ванни. Е, скорочую. Значить, ванн вона практично не приймала. Вона, ну це як висновки, вона думала, вон, ну, її раз асцит з, забрали, другий раз забрали, на третій раз вона прийняла рішення, що вона пройде хімію. Тобто, що вже так швидко набиралось.
Е- висновки. Вона вирішила проскочити. Вона реально ванни не приймала, вона практично працювала. Вона думала, що вона прийде, бо ну, те, що там раніше в неї було, типу, вона така сильна жіночка. Але виходить, що вона одну хімію отримала, на другу вона, на другу вона не отримала. І потім вона уїхала за кордон, і у неї більш симптомів ніяких не було. Тобто, фактично, пішла фаза восстановлення, вона знала, що від чого. Вона получає хімію, знима... хімія симпатикотонію вводить, знімає симптоми. Вона уїжджає, симптоми не вертаються, вона з цим уже півтора року. З травня минулого року. Уже півтора року живе, симптоми не вертались, нічого не було, все. Можливо, там якраз відбувався цей процес інкапсуляції, що воно почало виздоравлювати, мікробактерії хімія вбила, не хватило, відбулася інкапсуляція і конфлікт роз... вирішений. Ну, там вирішувався конфлікт, що прямо в тому, що давайте так, що страшно, що вас ізнасилують. Ну, вона там ізоляцію знімала, потім каже, та в принципі нічого страшного, в мене навіть нема що там. Даже не, не завагітніє. Тобто, в принципі, нічого страшного. Да, може бути там больновата сама тема не, не це. Неприятно. А потім каже, ну, щоб мене ізнасилували, це взагалі не знаю. Там, один із мільйона варіантів про це думати. Це те саме, що в мене більше шансів там в аварію попасти, там далі, далі, ногу поламати, руку упасти, головою стукнутися. Більше шансів цього є, чим самого, самого ізнасилування. Тобто як розв'язок конфлікту. Вона проговорила, осознала, то прийняла рішення. Ну, от така історія у мене по, по, по очеревині. Тобто пройшли, справились. Специфічно справились. Ну, вона, я кажу, її, як мій мінус, вона вирішила проскочити. Но не вийшло.